Правильне завантаження з першого разу максимізує продуктивність, зменшує кількість переміщень техніки, витрати пального, а також зношування машин і шин. Weighlog a10 оснащений новітньою технологією кольорового сенсорного екрана, забезпечуючи зручну у використанні бортову систему зважування. Альфа 10 пропонує чіткий ненавантажений інформацією дисплей із додатковими фізичними клавішами для інтуїтивно зрозумілого та ергономічного керування. Підходить для використання з до 10 різними навісними пристроями, наприклад, ковшами або вилами. Систему можна встановити додатково на компактні колісні навантажувачі, телескопічні навантажувачі, вилкові навантажувачі та навантажувачі типу Skid Steer. Система вимірює гідравлічний тиск для точного розрахунку ваги вантажу, а легке калібрування та попереднє збереження до 10 робочих органів робить експлуатацію швидкою та простою. Система може зберігати низку баз даних: 30 клієнтів, 30 продуктів і 5 рецептів для точного ведення обліку, відстежуваності та управління запасами. Завдяки опціям підключення принтера та можливості друкувати підсумки завантажень, функціональній зовнішній сигналізації для використання в шумних умовах і захисту IP54 для роботи за будь-яких умов, Alpha 10 Weighlog – це сучасна бортова система зважування для навантажувачів і телескопічних навантажувачів, на яку ви чекали.